Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні в нас десяте листопада. І хочу я вам дати заговор один. Запишіть собі, я потихеньку прочитаю. На гроші. На гроші, щоб гроші липли. У кого там бедственна ситуація, зараз у багатьох бедственна з этой війною. Так що, щоб деньги липли до рук. Запишіть собі такий заговор, поставте свічечку, прочитайте на огонь этот заговор три раза і подивитесь. Так. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Амінь. Крестіть свічечку, піджигайте, підпалюйте свічку і на огонь во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Как чист Богородицы платок, глубок животворящий исток, так, чтобы не было конца и края моим деньгам. Липли бы они всюду к моим рукам. Вечно и бесконечно. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Три раза перехрестили. Ну, три раза читайте. Понимаете? На огонь. І хай свічечка догорить. Поставте, і хай вона догорить. Ось такий заговор хороший. Працю... Працює цей заговор. Провірений. Все перевірено. Отак, мої хороші. У кого там бедственна, я ж говорю, ситуація зараз. У багатьох людей бедственна ситуація з деньгами. Десь треба жилье снимать, десь треба туди-сюди, треба уїжджати, евакуація, везуть, що помічі немає. Так що почитайте цей заговор, візьміть свічечку, підпаліть, сосредоточьтесь і так от души попросіть. Три рази прочитайте, оце він коротенький, цей заговор. І читайте. Ну і все. Все, мої хороші. До побачення. Гарного дня.